Фельдман Екопарк перетворює тварин на спосіб заробітку. Із такою заявою у соцмережах виступила зоозахисна громадська організація UAnimals наприкінці жовтня. Як пояснює керівниця відділу стратегічних ініціатив організації Ольга Чевганюк, вона з колегами бачить системні проблеми у Фельдман Екопарку. Намагаючись розібратися у ситуації, Суспільне з'ясувало, що екопарк не має дозволів на утримання диких тварин. Що ще ми дізналися з відповідей на запити, у чому полягають претензії зоозахисників, як все це коментує керівництво екопарку, дивіться далі. Порушення правил утримання тварин та поводження з ними – це одне з головних зауважень зоозахисників до Фельдман Екопарку, говорить керівниця відділу стратегічних ініціатив UAnimals Ольга Чевганюк.
Останнім тригером стала ситуація, коли на День захисту тварин даний екопарк вивозив тварин в торгівельний центр для того, щоб надавати з ними фотопослуги. В даному випадку їх вивели у неприродне середовище, змусили стресувати і змусили переживати оці всі доторки людей. Фаховим спеціалістам поведінковим, які знаються на диких тваринах, це видно, і це завжди комплекс якихось ознак. По-перше, це поведінкові ознаки тварин. Тварини можуть або уникати людей, або проявляти агресію, або навпаки проявляти певну апатію. Це можуть бути фізіологічні ознаки, наприклад, серцебиття, або позіхання, або тремтіння. Це можуть бути якісь ознаки по типу стереотипії, коли вони повторюють однотипні рухи.
Зоозахисниця говорить про дитячий садок тварин, який екопарк з вересня проводив на території ринку Барабашово у Харкові. Запрошення на зустріч з дитинчатами різних тварин, як свійських, так і диких, публікує офіційна сторінка ринку у соцмережах. Адвокат Роман Чумак пояснює, згідно із законом України про захист тварин від жорстокого поводження, надавати фотопослуги з дикими тваринами можна, але лише зоопаркам, циркам та дельфінаріям, і за умови, що тварини не страждають.
Дуже важливо, щоб це не було пов'язано з жорстоким поводженням з такими тваринами і не було пов'язано з жебратством, бо за це передбачена відповідальність.
Юристи UAnimals подали заяву до Нацполіції Харківщини із проханням перевірити, чи не було жорстокого поводження з тваринами під час заходів на Барабашово, каже Ольга Чевганюк. Правоохоронці у своїй відповіді зоозахисникам повідомили, під час перевірки в екопарку вони не побачили ознак жорстокого поводження з тваринами. Свої пояснення щодо фотосесії з тигренятами на Барабашово керівництво екопарку надало лише правоохоронцям. Відповідати на питання Суспільного речниця екопарку Олена Клименко відмовилася. Поліція ж у відповіді на наш запит повідомила наступне. Метою заходу було створення позитивної атмосфери, емоційної підтримки відвідувачів та підвищення їхнього інтересу до питань охорони природи та захисту тварин.
Як йдеться у відповіді на наш запит, правоохоронці опитали людей, відповідальних за перевезення тварин на Барабашово, заступника директора та ветеринара Фельдман Екопарку. У ході перевірки поліцейські встановили, тварин транспортували із дотриманням вимог законодавства, а майданчик з тваринами огородили. Далі цитата.
Під час опитування заступник директора, охоронець та ветеринар Фельдман Екопарку підтвердили, що кошти за вхід та фото з тигреням не стягувались, оскільки захід мав благодійний характер. Під час опитування ветеринара встановлено, що тигриня на прізвисько Декстер перебувало у задовільному фізичному стані, ознак травмування, виснаження чи стресу не виявлено. Ознак знущання, завдання тварині фізичного болю чи страждань, залишення її без нагляду або в умовах, що суперечать природним потребам, не виявлено.
Президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова з висновками поліції не згодна.
Чи є тут жорстоке поводження чи ні, поліція не виконала свою роботу. Сто процентів я вам розповіла, чому, да, в них немає висновку ветеринара, фахівця ветеринарної медицини, ні про поведінку тварин, ні про їх фізичний стан, тварин ніхто не оглядав і нічого не зробив. Просто поліція так рішила.
Визначити цей стан, чи є це жорстоким поводженням, чи ні, можуть лише експерти. Це все оціночні поняття, які, на жаль, законодавство не чітко не визначає. Це все має такі суб'єктивні ознаки, тобто це все, скажімо так, дуже важко визначається з практичної точки зору.
Але навіть якщо жорстокого поводження з дикими тваринами під час дитсадківських днів на Барабашово поліція не встановила, Фельдман Екопарк все одно не може організовувати фотосесії з ними. Він не має статусу зоопарку. Таку відповідь на наш запит надало Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства. Те саме з'ясували і UAnimals.
Ми надсилали звернення в Міністерство економіки, довкілля, сільського господарства, де, власне, нам підтвердили, що статус зоопарку Фельдман Екопарку наданий не був.
Суспільне запитала також сам Фельдман Екопарк, чи є у них статус зоопарку та дозвіл на утримання диких тварин. Відповіді на цей запит ми також не отримали. Але отримали відповідь від Мінекономіки, і в ній йдеться, жодна з організацій, зареєстрована на території Фельдман Екопарку, не має дозволів на утримання диких тварин.
Вот слышите, сейчас близкий, ближний бой пошел уже.
Ще одна проблема, на яку звертають увагу зоозахисники, це близькість екопарку до фронту. У дві тисячі двадцять другому році його територія опинилася у сірій зоні. На неї заходили російські військові. Частина приміщень була пошкоджена обстрілами. Тоді під час спроб нагодувати та евакуювати тварин загинули п'ятеро співробітників екопарку та неповнолітній волонтер. Гинули також і тварини. Двоє працівників дістали поранень у липні дві тисячі двадцять четвертого року, коли по екопарку вдарив російський безпілотник.
З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року сюди почали долітати російські еф пі ві-дрони. Селище Лісне розташоване за двадцять кілометрів від території, де йдуть бойові дії. За словами представниці UAnimals Ольги Чевганюк, організація готова вивезти тварин звідси у безпечніші місця, якщо про це попросить адміністрація екопарку. Але досі такі запити не надходили.
В нас є співпраця, приклади співпраці з Big Cat Sanctuaries і іншими установами, які є реабілітаційними центрами, що знаходяться у відповідному кліматі, з відповідною великою площею на одну тварину. Тому можливість знайти такий прихисток, він точно є.
Е, В них зоозахисники вже неодноразово намагалися забрати цих е, тварин. <clears throat> Навіть коли були дуже сильні обстріли, зоозахисники виїжджали автомобілями, наче вже домовилися, під'їжджали автомобілями під Фельдман Екопарк вивозити тварин, і раптом е, Фельдман і його е, зами відмовлялися віддавати цих тварин.
Загалом Суспільне відправило Фельдман Екопарку п'ять запитів з проханням підтвердити, що у них є дозволи на утримання диких тварин, та пояснити, чому тут продовжують розводити тварин попри небезпеку обстрілів. І це єдина відповідь, яку ми отримали, жодного прізвища під нею не стоїть.
За результатами здійсненої перевірки співробітниками поліції не встановлено даних, які свідчили про наявність дій або бездіяльності з ознаками жорстокого поводження з тваринами. Усі дикі тварини на території парку утримуються у відповідності до біологічних, індивідуальних та видових потреб. Також вони забезпечені водою, їжею, життєвим простором, який задовільняє усі потреби у природній активності.
Спілкування з екопарком, міністерством, поліцією та іншими установами тривало понад місяць. За цей час ми кілька разів пропонували керівництву екопарку прокоментувати зауваження зоозахисників та встановлені нами факти. Від коментарів на камеру працівники прес-служби щоразу відмовлялися, а чоловік, який представився керівником прес-служби, заборонив нам проводити зйомки на території екопарку. Одна з перевірок поки триває. Як повідомила поліція Харківщини у відповідь на наш запит, зараз правоохоронці встановлюють, чи законно Фельдман Екопарк утримує тварину у неволі.